Так, друзі, рухаємося ми після прогулянки центром Львова додому. І я отак вирішив пройтись не вулицею Дорошенка, як ми, як правило, ходимо, а вулицею Коперніка. І познімаю вам тут трошечки контенту. А то все, знаєте, доводиться знімати в таких людних місцях, де багато туристів, багато кафе, відбувається якийсь постійний двіж. А ось ця вулиця, я вам скажу, вона доволі також цікава. От, наприклад, повертаємося наліво просто, бачимо, тут у нас, що то в нас є? Колись тут була аптека, одним словом, під золотою зіркою. Зараз тут солодощі продаються. Але в цьому місці винайшли газ. Потім розробили, ну, скажімо так, газову лямпу, і це дало старт нафтовій промисловості. Такий собі був нафтовий клондайк в Бориславі. А все пішло звідси, з вулиці Коперніка. Так. Отут я проходжу, бачите, такі гранітні стіни. Це Національний банк, відділення Національного банку, правильніше сказати. І кругом історичні будівлі. Це всім відомий львівський магазин Трембіта, легендарний магазин. Вулиця Банківська, яка сполучає Коперніка з вулицею Дорошенка. Так, а за декілька метрів 100 десь від нас буде також відоме місце. Колись його називали Палац щастя. А фактично це Палац Потоцьких. Дуже інстаграмне місце. Чудесні там фоточки виходять. Оаза 2025. Якась виставочка буде там. Може проходить.
Порушниця правил дорожнього руху запаркувалася за знаком, де зупинка стоянка заборонена. Ні.
Те, где не лгали.
Так, поїхали далі. Десь прапор тут висить. І йдеш так, тебе аж гордість пробирає. А як їдеш на автомобілі зранку, попри цей прапор, куча позитивних вражень. Колись за цим палацом Потоцьких хотіли будувати станцію якусь метро. Шахта була, рили тут в землю і взагалі дуже довга історія з цього приводу. От, але побачили, що будівлі починають просідати. І на цьому історія закінчилася. І тепер у Львові є тільки дві станції метро. Станція метро Митна <laughs> і станція метро яка? Міцкевича. <laughs> Так. Львівський палац мистецтв. Колись тут регулярно проводили книжкові форуми. Цього року книжковий форум де у нас проходить? На території First Republic, так? Не знаю. Якось не склалось, ми цього року не пішли на First Republic. Можливо, негативний досвід оцих відвідин концертів збив нам настрій і бажання туди йти.
Ага, отака от.
А? А у Львові всі всіх знімають. <laughs> Зі всіх сторін причому. <laughs> Зараз і нас знімуть, напевно. Бачите, тут практично на кожному будинку такий значок висить. Це означає, що це пам'ятник архітектури. Так, туди ми теж ходили. Можете подивитися, у нас на каналі відео є. Цей контейнерний будиночок. Чуть далі за ним. Що у нас там є? Бібліотека, а це Львівський главпоштамт.
Вулиця Словацького. І пішла вулиця Коперніка далі до гори. А оцей горбочок, який повністю вкритий деревами, там у нас розташована що? Львівська цитадель. Взагалі, Львів то таке цікаве місто, що тут на кожному кроці якась або музей, або пам'ятка архітектури, або якийсь театр. І взагалі само життя, воно тут як театр. Ти от виходиш з дому, попадаєш і стаєш учасником того театру, вертаєшся з роботи, весь в нервах, в якихось проблемах, пройдешся містом, як рукою зняло. Так що, яка перевага? Основна перевага життя у Львові в порівнянні з меншими містами, з селами – це наповнення життя, наповнення його позитивними емоціями, можливостями, широким спектром розваг. Ну, але на все це треба заробляти кошти. Так, а це у нас знову ж таки музей русалки Дністрової. Я також шортики знімав на канал про це місце. А всередині, чесно кажучи, останній раз був ще коли в школу ходив. Як ви собі можете уявити, це було дуже-дуже давно. Тут у нас ще два фонтанчики. Пам'ятник Маркіяну Шашкевичу, будителю Галичини. Будівля Укртелекому. Школа. І місце, де ми будемо сідати на трамвайчик. Ось така зупинка громадського транспорту, трамваїв, автобусів. Трошки місцеві графіті попрацювали над нею. Деякі малюночки, я вам скажу, доволі цікаві. Бачите, прапор такий, на якому показаний воїн, і збоку показаний січовий. Ні, це не січовий стрілець, це такий теж воїн УПА. Далі в нас що йде? Далі у нас тут така русалочка, ще такий зубастик. Що?
І все, і ми прийшли, тому буду закінчувати щось. Розговорився я після відвідин львівських кафе. Скуштувавши правди, язик розв'язався. Та? Тому буду на цьому прощатись. Всім вам дякую за перегляд. Запрошую ставити уподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі. І до нових зустрічей у нових відео. Папуськи!